Сьогодні мільйони людей в усьому світі відзначають найбільше ірландське свято – День Святого Патрика.
Угу.
Він провів беззбройну християнізацію острова, об'єднав націю і став покровителем ірландського народу.
Так, ну і попри серйозну історію свята, воно є найвеселішим, найколоритнішим у році. Тому що запальна ірландська музика, танці, паради, зелений одяг з трилисником конюшини, зелене пиво і навіть пофарбована в зелений колір вода в річках. Все це просто День Святого Патріка. Подібно на тархун. <laughs>
<laughs> В День національної Грузії так само виглядає. Я чомусь думаю, що я теж трошки ірландець. Дивись, за логікою, в них же прізвище на О починаються.
Що? Ага.
Ну, О Генрі, О Брайан, О Стапчук.
Так. Ага. Ну, виходить, що і я трошки, бо я коли в приміщення заходжу, то всі кажуть: о, Господи.
<laughs> Звісно ж, веселощі на День Святого Патрика супроводжуються традиційними стравами. Тож ми сьогодні приготуємо мега поживний ірландський сніданок із дуже українських продуктів. А ще піднімемо не пинту пива, а філіжанку ірландського чаю із молоком.
Таке.
І, до речі, поділимось секретами його приготування.
Так от, чим ірландський сніданок відрізняється від британського? Що таке чорний пудинг і яким українським аналогом його можна замінити? Все це знає триразовий рекордсмен України, шеф-кухар і бог м'яса Алік Мкртчян. Ходи до нас, запрошуємо тебе. <laughs>
Привіт.
Доброго ранку!
Обожнюю ранку, ранок з вами.
Так.
Привіт.
Привіт, привіт.
Привіт.
Привітики.
Привіт.
Так, що ми нині робимо? Розказуй.
Що таке ірландський сніданок?
Що ви пообіцяли? Ірландські.
Ага.
Ми вже з вами готували британські, але британці люблять картоплю, а ірландці люблять чорний пудінг.
Було. Так.
І не люблять британців.
І не...
<laughs> Трошки геополітики.
Це смажений бікон, це грибочки, це обов'язково два яйця, тости, помідор.
Ага. І конюшина.
Ага.
Але без неї нині, так?
Да. Да.
Так, добре, чим ми можемо допомогти?
Конюшиня, конюшиня.
Будь ласка, да, мені, як завжди, треба допомога.
Угу.
Будь ласка, якщо можна, грибочки порізати такими, знаєш, дольками, поки я посмажу бікон і
Добре.
Ага.
яйця.
Добре.
Добре.
Наші ковбаски можна посмажити на пательні, але ми запечемо в духовці.
Угу. Добре, без проблем.
Запікати їх 30 десь хвилин.
Тобі потрібна ця доска?
Да.
Добре. Значить тако, різати просто на кружечки чи як?
Булочки. Ні-ні-ні, дольками.
А як? Покажи.
Вот так от, дивись. Чик.
А, просто на 4 скажи, чи на 8.
А, і все?
Ну, от так,
4 листика ми нарізай газ.
4 лисники.
щоб можна було їх дуже швиденько
А.
Добре.
посмажити.
Добре, поки смажиться бекон, нарізаються грибочки. Я теж трошки підготувався і,
Да.
Так.
як ми вже зазначили, до цього я розкажу, як правильно підготувати ірландський чай.
Вау.
Так.
Виявляється, ірландці, так само, як і британці, традиційно полюбляють чай.
Так.
І вони люблять чай з молоком.
О Боже.
Але вони наливають молоко не тільки в чорний, але й в зелений чай.
Ого.
Значить, ми взяли індійський чай,
І трав'яний.
Угу.
сорту, який називається Дарджилінг. Це від назви індійського міста Дарджилінг. І зараз...
Я перепрошую, то якось пов'язано з тим, що в нас кавова машина зламалася, ні?
Ну, давай так, кава по-ірландськи була б веселіше. Ти знаєш, коли кава... Ну, знаєте, да, що там,
Знаємо, так.
Ну да.
ну, чуть-чуть, да, наливають.
Знаємо.
Ось.
Сьогодні була в мене ірландська кава без кави.
Тому у нас сьогодні буде Дарджилінга.
А я думаю, чому мені ніхто не запропонував кави?
І чого вікна запотіли?
Ну,
Ну-ну.
Значить так, що ми робимо? Ми беремо чайничок і беремо чайну ложку, і в заварничок чайну ложку цього зеленого чаю насипаємо.
Угу.
І дуже важливо, що ми заливаємо цей чай, заливаємо окропом.
Угу.
Причому чорні сорти вони заливають при температурі 95-100 градусів.
Так.
А от зелений чай, виявляється, потрібно, щоб трошки охолола вода і заливати при температурі водички 70-80 градусів.
Ага. А що, бо він більш отруйний, чи що?
Ні, тому що він не розкриється листочки.
А.
Ось така природа. Так, вчителю ставимо питання після дзвінка.
до речі.
Ясно? Ти ж розговорився. А я згадав, як я вчителем був.
Ага.
Значить, чорний чай, запам'ятайте, будь ласка, він заливається окропом і настоюється 5 хвилин, 3-5 хвилин. Зелений чай настоюється
Угу. Ну, в нас чорний чай, так?
трошки більше.
У нас чорний, правильно?
Да.
Добре.
Да. У нас...
Добре, бо зелений з молоком я поки собі слабо уявляю.
Чого?
Вовочка, ми тобі не заважаємо?
Ні, ви...
Ну просто.
Давайте, ви готуйте сніданок.
Угу.
Ви знаєте, що шампіньйони можна їсти, печериці можна їсти майже сирими, так.
Сирими. Так, так.
Тому трішки присолити і додати
Тому...
І слухайте, в мене брат дуже довго прожив в Ірландії, і він каже, що ірландці дуже подібні до українців.
перцю.
Угу.
По-перше, у нас є ненависний сусід, з якого ми століттями стібемося.
Так. До речі.
По-друге, нашого цвіту по всьому світу. А по-третє, вони такі самі веселі.
Так.
Вони люблять анекдоти.
Так.
Більшість британських відомих письменників українців, ірландці за походженням.
Прикольно.
Вони люблять танці, веселощі. Ну, загалом дуже багато чого.
Почекай, бо я з тими всіма історіями пропустив. А як правильно посмажити бекон, щоб він був таким класним? Скажи мені.
Дивися, є два методи. Можна постелити пергамент і на пергаменті, а можна просто посмажити, як я. На пательню, без нічого.
Так, без нічого. Бо воно і так жирок пропустить, так? Правильно?
Ні, я не додавав жиру.
Ні, я ж кажу, бо воно.
Це, да, все правильно.
Ага. Прикол. Прикол.
Все правильно, да. Вова, так де наш чай?
Ну, що він же ж настоїться, треба часу.
Ага.
Що з ковбасками робимо? Де вони?
Ковбаски вже запікаються в духовці.
А, окей.
Так.
Да, 30 хвилин, 180 градусів.
30 хвилин, 180 градусів,
Так.
Це звичайні свинячі ковбаски, але...
добре. Там ще кров'янка була?
Да, це чорний пудинг. Ірландці використовують, це такий самий, як наш український пудинг або кров'янка, але українці використовують, наприклад, додають туди рис, гречку.
Так.
Гречку, от мене бабуся з гречкою робила.
Да, а ірландці овсянку, вівсянку.
А, серйозно?
А, коротше, це ну, кров'янка тільки з вівсянкою.
Да. Да.
І бо вівсянка зранку, вони ж таким снідають, знаєш, це...
Це ж така дуже крута джерело, знаєш.
А.
Чуєте, а в нас, знаєш, в мене бабуся, коли робила кров'янку, якщо не було багато крові, було більше гречки, то вона вже називалася кашанка.
<laughs>
Ну, Ваші.
З кашею.
Слухай, ну, дивись, є дві страви, які з дитинства в мене відклалися просто на підкірці. Це перше, це сальтісон, друге, це кров'янка.
Так.
Я обожнюю сальтісон.
Я завжди... В чому користь цих страв? Ну, на що це брати? Ну, ви розумієте, процес створення кров'янки.
Так. Так, ми розуміємо процес створення. Так.
Беремо свинячу кишку.
Дивись, по-перше, про сальтісон. Ти ж знаєш, що він готується з субпродуктів.
Так.
Так.
Давайте, можна я трішечки підсмажу ще помідор?
Можна, можна. Ага.
Він готується з субпродуктів, там дуже багато заліза, колаген, є те, що робить нас красивими.
Угу. Серйозно?
Ага.
Да.
Людина на сальтісоні вже тиждень.
Ну, сальтісон або холоде.
<laughs> Прийшов. А, ранок, в тебе миска сальтісон. Тільки раз!
Да.
Так.
Обличчям. Щодо ну,
Кров'янки.
Угу.
кров'янки, так, там дуже багато заліза, там дуже багато, знаєте, імуномодулюючих речовин, те, що піднімає імунітет чоловіка.
То ми трохи, вибачте, грав Дракула, тому що там багато, ну, з кров'ю.
Нормально, так. Почекай, мені здається, що у нас вже пора
Кров'янка.
Давай ковбаски.
наші кров'янки діставати.
Давай ковбаски.
Діставайте ковбаски, а ми завершуємо приготування чаю.
Ого.
Готові?
Значить так,
На.
Почекай. Ага, так.
3-5 хвилин настоювався чай, ми його наливаємо.
Боже, ти подиви, яке воно гарне.
І в пропорції 50 на 50. Але, здається, спочатку треба було молоко влити. <laughs> Отак от буде. Ти будеш з молоком, Хас?
Ти знаєш, я, може, нині без чаю.
<laughs> Я знав твою відповідь, тому в тебе буде просто чай.
Дякую, ви дуже гостеприємні.
Але пропорція ірландського чаю 50 на 50, це важливо.
Так, добренько. То що, то ми нарізаємо чи просто так і перекладаємо?
Але прикольно, слухай, такий колір.
Ми маємо так перекласти, от як є.
Угу.
Ой, як гарно, дивися.
Ну-ка.
Вау.
Ай-яй-яй.
Угу.
Так, і ще раз нагадуємо, що ковбаски у нас готуються окремо в духовці
Так.
Так.
180 градусів і 30 хвилин.
Угу.
Це важливо.
Так а що то? Це вже те пити треба?
Ну, ти хочеш, я тобі так налив.
А?
<laughs> Якщо ти хочеш попробувати, я тобі дам.
Ну, я попробую. А можна я попробую, так?
На, тримай, на, попробуй.
Це вже там і молоко, і чай?
Тільки давай, відвернись від камери, щоб ти не плювався сильно.
Дивіться.
Що, звичайний чай, звичайне молоко.
5 хвилин і ірландський сніданок.
Ага.
Так, обережно.
Боже, як ти гарно смажиш яйця, це капець.
Скажи.
Ні, <laughs> ні, Хас.
Це не моє.
Що, чого?
Він кривиться.
Не можу, я не можу.
Може, він ще не заварив його.
Ні, все нормально, все заварено.
Я обожнюю, я колись був в Англії, дійсно там на сніданок оце гаряче молоко подають.
Ой.
Ну це...
До речі, молоко має бути теплим, коли ви будете подавати.
Що, як воно тобі?
Я тепер розумію, чого вони люблять каву по-ірландськи. Толік, давай, ну чуть-чуть.
Чесно кажучи, ну зовсім, зовсім не моє. Ні, я розумію, що це...
А бачиш, людина була в Англії.
Ага.
Ми, по-перше, заздримо, по-друге, чай тобі.
Боже, оце сніданок, подивися.
Дивись.
О!
Це порція.
Так, давай це заберемо.
Дивись.
Так, почекайте, я поки що вам нагадаю, що ми взагалі нині робимо.
А, чекай, ще.
В День Святого Патріка ми готуємо традиційний ірландський сніданок.
А тости ми робимо?
Інгредієнти наступні, взяли блокнотики, записали.
Давай.
І тостовий хліб, яйця, бекон, свинячі ковбаски, чорний пудинг, він же українська кров'янка, томати, печериці, квасоля, в томатному соусі олія, сіль, перець. В принципі, оцей рецепт, який я вам тільки що розказав, і всі інші, які були до того, і всі ті, які будуть після цього, Ви можете за оцим QR-кодом, який у вас зараз є на екрані, собі відсканувати і подивитися, аби не перепитувати по 300 разів мене потім в інстаграмі.
<laughs> Так, чекайте, ще тостовий хліб у нас залишився.
Так, що?
До речі.
Хто знає біду із м'ясо без хліба?
Давай, ти зробив?
Що?
Секундочку.
Ти пів ранку робив нам чай. Він не вийшов.
Так.
Тости можна зробити гарні.
Що? Ну, да, почекай, зараз воно посмажиться. Як його виймати?
Мені здається,
А!
Я не люблю тости.
чуєш, мені здається, що тут просто реально тут
Як його виймати?
забагато білку.
Кого?
Коротше, давай отак зробимо.
<laughs> Диви, що витворяє такий святий Патрік.
Опа! О, тепер нормально.
<laughs>
<laughs> Давай отак розкладемо.
Угу. Ти чуєте, то реально сніданок, ну що?
Ви знаєте, що існує ще й одяг для чайничків?
Дивись.
Можемо зараз показати?
Що?
Ой, так.
Одяг для чайничків. Ось, подивися.
Ух ти.
Це щоб він не застивав.
Заварнички.
Так.
Да, взагалі. Температуру зберігає, але температуру зберігає зараз термос по імені Хас. Ну що?
Ну, я тобі мушу сказати, я поки що тільки яйце спробую. Зараз попробую підсмажити.
Напевно, воно взагалі дуже відрізняється від того, що ти вдома готуєш.
Угу.
<laughs> Я не вмію так смачно смажити.
А то, чесно, я хочу кашанку спробувати.
Давай.
Угу. Що ти робив?
Ну, пудінг, ну треба.
Це не кашанка, це кров'янка, це чорний пудинг.
Да, ну ми ж сьогодні святкуємо День Святого Патрика.
Значить, по-перше, я зразу вам зізнаюся.
Що?
Я з'їв шматочки отак от.
Так.
Так.
Я вже відчуваю, що мені оце буде too much. Ну, забагато прям.
Да.
Це дуже ситно.
Ну він дуже, да, наситний.
Це точно ви наїстеся, це один з тих сніданків, який я тако поїв, а потім, якщо вже хіба повечеряти. <laughs> Ну, типа.
Ну, якось не захотілося тобі прям зранку отако встати і поплисти на острів до кельтів і християнізувати їх, наприклад.
Я мушу сказати, що від цього буде залежати, який в мене вчорашній був вечір. Якщо в мене вечір також був більш-менш ірландський, якщо ви, if you know what I mean.
If you know what I mean, тепер розумію, навіщо вони чай з молоком п'ють, щоб воно тако проштовхнуло.
Боже, я святкував День Святого Патрика, да?
А ти
Грибочки бомба.
Скажи.
святкував колись, до речі, День Святого Патрика, ні? Ніколи? Ой, це класне свято. Вони на паради виходять.
Да.
Дуже багато, особливо там в Штатах, в Канаді. Взагалі, беріть чай мій, я готував чай. Я для кого це все робив? Пийте чай.
Ну що, подобається?
Мені дуже смачно.
А Вова постить, да?
Вова постить.
<laughs> Постить в соцмережах.
Чи просто...
Традиційний ірландський сніданок в День Святого Патрика. Сьогодні вчив нас готувати шеф-кухар і бог м'яса Алік Мтерчан. А я, як завжди, зіпсував і чай, і молоко, але по-ірландськи. Смачний початок дня. <laughs> Дякуємо тобі і чекаємо з молоком.
Дякую.
Дякую, дякую.
Дуже смачно.
Дуже приємно, як завжди.